Виконавча служба списала із картки волинянки понад 17 тисяч гривень чужого боргу за комуналку. Як розповіла жінка, у цій квартирі вона не проживає із 2015 року. Мало того, вона давно у власності сім'ї чоловікового племінника. Жінка переконана, відчужили цю квартиру нечесним способом. Ну а тим часом сам племінник навпаки переконує, квартира дісталася йому справедливо і чесно. А от чиї ж тоді борги і хто має їх сплачувати далі?
Волинянка Ніна Веремчук останнім часом не випускає телефону з рук. Постійно чекає на дзвінок чи повідомлення від сина, який нині на війні. Каже, нещодавно він їй надіслав кошти на лікування. Але після цього прийшла наступна смс, щоправда, не від сина, а з банку, який повідомив про списання великої суми коштів з її картки.
Бо син вислав мені кошти на моє лікування, я мала хлопцям, я кожного місяця висилаю їм.
Син на війні.
На війні, да, я висилаю волонтерами і мала ще дещо докупити і вислати деякі документи йому, і собі на лікування. І виявилося, що просто вчора я о 8 годині ранку лежу, чекаю дзвінка від сина, і тут смс-повідомлення приходить з Приватбанку, що з моєї інвалідної пенсії, карточки, на яку я отримую пенсію, знято 15 тисяч 535 гривень.
Виявилось, гроші стягнула виконавча служба за борги по опаленню в квартирі, в якій жінка не проживає ось уже 7 років. Зізнається, жила там 10 років разом зі своїм чоловіком і сином від першого шлюбу. Чоловік прописав її і склав на неї заповіт. Але в 2015 році їй довелось звідти з'їхати, каже, через племінника чоловіка.
Вийшли на те, що по адресі Коперніка 66, там, де я 7 років не проживаю, з якої мене вигнав племінник чоловіка. Знялися кошти за комунальні послуги.
Жінка запевняє, племінник хитрощами підписав собі довіреність на квартиру у свого дядька.
Він прийшов і лежали в серванті, я вже зробила пенсію, все, в серванті копії в папці ці червоні лежали, всі копії, все, крім кода. Крім кода. Він взяв ці копії і вже по тих копіях зробив доручення, обманувши мого чоловіка, що той підписав, що робить субсидію.
Згодом, як розповідає жінка, за цією довіреністю квартиру продали бабусі дружини племінника. А після смерті старенької майно перейшло онучці. Чоловік лишився жити у своїй квартирі, буцімто під наглядом племінника. А пані Ніна мешкала то у знайомих, то у родичів. Каже, махнула рукою на цю квартиру, особливо коли побачила, хто завіряв племіннику цю довіреність.
Я розуміла, хто такий Сушик і хто така я. Я розуміла, хто такий Сушик і хто його дружина, яка працює суддею в Шацьку. Я все знала і все знав мій син.
І ми не хотіли тратити свій час і своє здоров'я на це все.
До слова, нотаріус Сушик, за якого згадує жінка, 4 роки тому потрапив у скандальну історію. Його судили за нібито навмисну підробку угоди довічного утримання та довіреності на автомобіль. Згодом суд оправдав нотаріуса, який, до слова, одружений на судді. Але повернемося до нашої історії. У 2019 році пані Ніна дізнається про смерть свого чоловіка, а декілька днів тому про те, що з неї списали борг за квартиру, в якій вона не була 7 років, що, до слова, підтвердили і сусіди.
Да вона вже не живе давно, то тут вже, ну я не пам'ятаю там вже ті дані всі, але чого ж їй борг прийшов? Правильно, вона тут і приписана, і розписана з ним була. То значить,
Може бути, через це, так?
а я не знаю. І того, і ту квартиру, хто я бачу, тут ремонт роблять.
А чия це вже квартира?
Ну, то вже робить племінник того, що помер.
Сам племінник Андрій Веремчук заперечує те, що дядькова квартира дісталась його сім'ї якимось незаконним шляхом. Каже, просто таким чином пані Ніна намагається звести на нього наклеп. А от чий борг тут же відповісти йому було, очевидно, складніше.
Я знаю, що вона була зареєстрована.
Але не проживала там, так?
До певного моменту вона проживала, потім не проживала.
Угу.
От, я так точно там дату не згадаю.
Але от чий це борг може бути? От звідки він взявся? Хто його не платив, цей борг так довго?
Ну, дивіться, я не бачив, за який момент стягувалося.
Але ви платите щось у ту комуналку, яка нараховується за квартиру от зараз на протязі останнього?
Є якісь юридичні норми, хто, що і за що.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Якщо щось було неправомірно, ну чому людина не доводила?
Ну, але ви платите за комуналку в цій квартирі?
Ну, по мірі можливостей.
Платите, так? Між тим, як пояснили на Луцьктеплі, остання проплата за цією квартирою надійшла аж у квітні 2020 року. Більше не було. Так і утворився борг. Тож на підприємстві звернулись до суду, аби стягнути заборгованість у розмірі понад 13 тисяч гривень. Оскільки договір на споживання послуг був складений на чоловіка пані Ніни, який помер, нарахували борг Ніні Веремчук, бо вона єдина, хто був прописаний у цій квартирі на момент суду. Чому нарахували не на власника квартири, пояснюють, ведуть облік споживачів саме за місцем їх реєстрації.
Нарахування йде на споживача, а також на інших осіб, які проживають або зареєстровані за даною адресою.
Юрист каже, жінка не з'являлась на суд, хоча вони надсилали їй повідомлення за місцем реєстрації, тобто в квартиру, в якій вона не була з 15-го року. Тож жінка, очевидно, що не знаючи за ці засідання, на них і не з'являлась. Тому винесли заочне рішення суду стягнути з неї цей борг.
Споживач повинен був проінформувати нас, як постачальника послуг, про те, що вона Не проживає, не зареєстрована, чи вірніше, не проживає, але зареєстрована за даним місцем. І вона повинна була знятися, якщо вона з реєстрації, якщо вона не проживає за даним місцем. Тоді, ну, звичайно, вона не буде вже ну, зареєстрована, і ми не будемо, ну, ми не нарахуємо на особу, вона не буде відповідати солідарно по даним боргам.
Одначе Ніна Веремчук зізнається, поки не налаштована виписуватись з цього житла. Каже, готова навіть судитися за нього, бо ж, на її думку, це вже верх несправедливості щодо неї, коли квартира дісталась колишнім родичам чоловіка, а борги лишились їй. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.